Привіт, друзі! З вами Назар з Філадельфії. Сьогодні робимо огляд ось цієї чудової Time Micro модельки. Це є Porsche. І а, я не знаю, чи ви знаєте. А, <laughs> а, цей Porsche називається Rexy, а, ну, по кличці від динозавра Tyrannosaurus Rex. І це є справжня гоночна машина, яка, до речі, останнім часом виграє немало гонок. І а, я вам там трошки скажу щось, а, як відкриємо її. <clears throat> Як вони... Ну, коротше, так, відкриваємо. <laughs> А, це не буде довгий огляд, а, бо нема багато що тут показувати. Але думаю, що вам сподобається. Так. Значить, компанія Time Micro, вона дуже багато випускає модельок, і вони дуже якісні, дуже висока деталь, деталі дуже е, високі. <laughs> І, на жаль, о, бачите, Tyrannosaurus написано. На жаль, в них, так як я розумію, ліцензій немає. Тому в них така висока, ну, деталі, і всі спонсори, всі намальовані, все так, як має бути. Так, значить, це також вони є нумеровані, так що це є сто вісімдесят три з дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось, бачите, яке то класне, бляха-муха. <laughs> Мені подобається. Так, я е, це придбав від е, Diecast Creepo. Якщо ви щось шукаєте, е, модельки чи всяке таке, то підіть на їхню сторінку або на Instagram Diecast Creepo, дайте їм знати. Вони в Україну з задоволенням передають. А, ну і все. А, так, далі дивимося. Зараз відкрутимо то все е, барахло. І подивимося ближче на цю чудову модельку. Бачите, тут також є водій. А, дуже класно. Ну. Так, водій. Е, м- я думаю, фотка буде на е, thumbnail перед тим, як ви натиснули на відео. Водій класний, також детальки е, чудові. Все так, як має бути. І там маленький шматочок, як бачите, пластиліну, що якщо не зможете збалансувати чувака, то а, поставити його на ту бульку, і він буде <laughs> стояти. Ну, а, ось такий він. Бачите, підняв руку і такий: «Слава Україні! Героям слава! Смерть клятим ворогам!» От то він таке говорить. Ні, <laughs> було б класно, якщо б він таке говорив. А, Але знаю, один зараз в Америці е, е, компанія, група Huracan, вони українці на дрифт, і вони стараються там трошки крутитись, так що а, українці зараз всюди а, добиваються все, що треба, все, що заслуговують. Е, в спортах виграємо, все, клас, молодці. Тільки треба ех, всю, всю ту, блін, парашу спалити. Коротше, перепрошуюсь. Назад до модельок. Це, це я стараюсь вас від того всього від, відвернути, щоб ви трошки розслабились. Вибачайте. Ну, ось він такий поршик. А, окей, от це, що я хотів вам нагадати. Бачите ті всі зуби білі? Кожен раз, як він виграє гонку, то вони роблять один з зубів золотим. То зараз на даний момент, як я це відео роблю, в нього, здається, два чи три золотих зуба. Так що я думав, що то кльово. Ну і все. А, що вам ще сказати? Та вже ніби вже, вже, вже все. Ну, заїкаюсь, не знаю, що сказати. <laughs> Ай, добре. Дякую за перегляд, друзі. Побачимося в наступному відео. Ну і ще раз, слава Україні, героям слава, смерть клятим ворогам. Тримайтеся, я вас люблю. Ви молодці. Па-па.